Вітання всім, є у мене така ось противотуманна фара. Вчора згоріла лампочка, я її зняла. Мало того, там ще була вода, жабуриня, мало жаби тільки не квакали. І ось така дірочка у нас, куди потрапляє вода. Забризкала от таким средством від плісняви. Зараз вимиваю. Не хочу знімати стекло, бо воно тут на герметику. Ще знаєте, як ото бутильки миють з-під вина. Добавляємо туди крупи. Трошечки. І десь ось так. І води. І зараз будемо булькати. Добре, добре, добре. Така ось чистенька фарка у нас вийшла. Бачите, нема ні жаб, нікого. Тепер чекаємо, поки висохне. Таку ось тріщину маємо. Ну, завдяки епоксидці, бінтикам на твільочку та ногітку ще заклеїмо цю тріщину. Так ось добряче наляпала. Сьогодні будемо ставити на місце.